Всім привіт! На продукцію повсякденного використання у нас зараз додатково мінус 20% знижки. Це позакаталогова пропозиція, тому в каталозі ці продукти йдуть зовсім по іншій ціні. А нам є можливість для себе брати зі знижечкою. Зараз я показую ті продукти, які в мене були під рукою, які я використовую. Це для волосся, щоб не було посічених кінчиків. Дуже класна новиночка попереднього каталогу. Кульковий дезодорант дуже крутезний, там є два види. Звертаю увагу на цю серію. Дитяча зубна паста. Я ось її в цьому каталозі тільки замовила для Степана. Це шампунь для жирного волосся. У мене використовують діти. Дуже класний, не шкодить оточуючому середовищу. Дуже класний і вже закінчується. Класний шампунчик такий. Гель для інтимної гігієни. Зараз є в такому дизайні і також в рефіл. Якщо є така вже баночка, щоб не купляти ще раз таку, можна просто взяти в рефілі і перелити сюди цей гель. Також по знижці зараз додаткові йде кондиціонер. Кондиціонер дуже класний з кератином і манго. Бачите, дуже гарнющий, дуже багато відгуків, тому звертаю увагу, у мене також він уже закінчується, буду замовляти. Це я в цьому каталозі замовила для дітей гель для душу. Такий от, це більш Степан дуже хотів. Це масло Елео, це про нього можна говорити, говорити, але що саме головне, що дуже цінні інгредієнти. І тут є у нас арганове масло. Масло аргани, воно дуже цінне і дає класнючий результат. І зараз це масло по знижці додатковій 20% від ціни каталогу. А також CC крем з серії Duology, це мій один з улюблених продуктів за догляду за волоссям, тому що тут гіалуронова кислота. Звертаю увагу, що він також зараз додаткова знижка, мінус 20% від ціни каталогу.
Також є гелька для душу, дуже квітковий такий аромат, дуже-дуже звертаю увагу, тому беріть, поки є, тому що його будуть дуже швидко розбирати по таким цінам. І зубна паста, я користуюсь тільки з Oriflame зубною пастою, дуже задоволена, тому звертаю увагу. Це тільки маленька кількість пропозицій, яка зараз по знижці, більш пропозицій в каталогу, але це ті пропозиції, ті продукти, якими у мене користуються в родині, і я дуже-дуже задоволена. Тому звертаю увагу, що зараз додатково знижка на цьому тижні, додатково від ціни каталогу 20%. Дуже багатий великий асортимент. Звертайтеся, допоможу підібрати те, що вам буде дійсно, від чого будете дійсно кайфувати.